Операційна система. Що таке операційна система? Комп'ютер не може працювати без програм. Без них він буде лише набором електронних пристроїв. Для управління роботою всіх пристроїв комп'ютера використовують спеціальні програми, серед яких особливе місце займає операційна система. Скорочено записують ОС. Операційна система – це набір програм, який забезпечує управління роботою комп'ютера. Операційна система забезпечує: перше. Управління роботою інших програм і всіх складових комп'ютера. Друге. Координування роботи окремих складових комп'ютера. Третє. Зв'язок користувача з комп'ютером. Останнім часом операційні системи на комп'ютери встановлюють виробники або фірми, що займаються комплектацією комп'ютерів, їхнім продажем та обслуговуванням. Однак користувач за потреби може самостійно встановити іншу операційну систему на своєму комп'ютері. Слід мати на увазі, що будь-яка програма, в тому числі й операційна система, має свого автора-розробника, а отже охороняється законом про авторське право. Авторське право – це право авторів розповсюджувати створені ними матеріали, підписувати їх своїм іменем, отримувати за них винагороду тощо. Наприклад, авторським правом охороняються романи, статті, комп'ютерні програми, картини, фотографії, математичні формули, ілюстрації та інші твори. Це означає, що закон забороняє без спеціальних дозвільних документів, наприклад, ліцензій або дозвільних листів від автора, копіювати, передавати й тиражувати такі об'єкти. Порушення закону карається владою відповідної країни. Деякі сучасні операційні системи вільно розповсюджуються і використовуються. Для використання інших операційних систем слід придбати відповідний пакет програм, що матиме ліцензію на використання, і встановити їх на своєму комп'ютері. Що таке інтерфейс операційної системи? Однією з функцій операційної системи є забезпечення управління комп'ютером і зручного його використання користувачем. Для цього будь-яка операційна система має систему вказівок і правил роботи.
У різних операційних системах передбачено різні способи введення вказівок і перегляду результатів їх виконання, тобто різний інтерфейс операційної системи. Інтерфейс користувача операційної системи – це набір правил і засобів, які забезпечують обмін повідомленнями між користувачем і комп'ютером. У перших операційних системах передбачалась можливість уведення користувачем із клавіатури вказівок для управління комп'ютером. Для цього призначено командний рядок, що відображається на екрані. Такий інтерфейс називають командним. У сучасних операційних системах передбачено зручніший для користувача графічний інтерфейс. При його використанні вказівки не потрібно вводити з клавіатури. Достатньо обрати мишею відповідний графічний об'єкт, що відображено на екрані монітора, значок, вказівку меню чи елемент списку, кнопку чи вікно. Іноді передбачено додаткову можливість введення потрібних вказівок голосом. Які елементи управління має операційна система Windows 7? Операційна система Windows 7 має графічний інтерфейс. Уведення вказівок операційній системі Windows 7 може здійснюватися за допомогою різноманітних графічних об'єктів. Елементами управління є кнопки, вказівки меню та спеціальні графічні значки, клацання мишею на яких приводить до виконання певної дії, що закріплена за кожним із них. На робочому столі, як правило, у нижній частині екрана розташована панель завдань. За замовчуванням вона постійно знаходиться на екрані і не перекривається іншими вікнами. Панель завдань є важливим елементом інтерфейсу Windows 7. У лівій частині панелі завдань міститься основний елемент управління операційної системи Windows 7 – кнопка «Пуск». За її допомогою можна відкрити головне меню системи, що забезпечує доступ до всіх програм і містить вказівки для роботи з операційною системою та її налаштуванням. Різні меню включають перелік вказівок, з яких можна обрати потрібну. На панелі завдань також розташована панель швидкого запуску, яка містить значки програм, що часто використовуються. Тут також можна налаштувати час, мову введення тексту, відрегулювати звук тощо.
З якими об'єктами можна працювати в операційній системі Windows 7? Ти вже знаєш, що на робочому столі розташовуються у вигляді значків різні об'єкти – програми, папки, файли. Їх кількість може бути різною. Обов'язковим на робочому столі є значок «Кошик», аналогічно до кошика для сміття. Решта об'єктів може бути розміщена за бажанням користувача. Особливим об'єктом операційної системи Windows є ярлик. На значку у лівому нижньому куті зображена стрілка. Ярлик – це посилання на файл чи папку, що дає змогу швидко запустити програму на виконання або відкрити електронний документ у відповідному середовищі. Ярлик – це посилання на певний об'єкт операційної системи, що міститься на одному з носіїв даних. Для кожного об'єкта можна створювати будь-яку кількість ярликів. Після створення ярлика існує зв'язок між ним і місцем знаходження об'єкта. Якщо після створення ярлика змінюється місце збереження об'єкта, то попередньо створені ярлики слід видалити і за потреби створювати нові. Кожен об'єкт операційної системи Windows 7 має назву і властивості. Список основних властивостей об'єкта і вказівок для дій, які можна з ним виконувати, міститься в контекстному меню.